Доброго дня! Мене звати Андрій Анікушин. І ми з вами продовжуємо знайомитися з логарифмічними рівняннями. Сьогодні ми розглянемо декілька прикладів на застосування різноманітних властивостей логарифму. Розпочнемо з такого рівняння. Логарифм за основою 2 від х плюс логарифм за основою 4 від х плюс логарифм за основою 8 від х дорівнює 11 других. Згадаємо відому вам властивість. Логарифм за основою а в степені k від х дорівнює 1 розділити на k і помножити на логарифм за основою а від х. Використовуючи цю властивість, запишемо, що логарифм за основою 4 від х дорівнює логарифм за основою 2 в квадраті від х дорівнює 1 друга логарифму за основою 2 від х. Аналогічно, логарифм за основою 8 від х дорівнює логарифм за основою 2 в степені 3 від х дорівнює 1 третя помножити на логарифм за основою 2 від х. Загалом маємо рівняння. Логарифм за основою 2 від х плюс 1 друга логарифму за основою 2 від х плюс 1 третя логарифму за основою 2 від х дорівнює 11 других. Обчислюючи ліву частину, отримаємо 11 шостих помножити на логарифм за основою 2 від х дорівнює 11 других. Звідси легко отримати логарифм за основою 2 від х дорівнює 3. І нарешті, використовуючи означення логарифма, маємо х дорівнює 2 в третьому степені, тобто 8. Розв'яжемо тепер такий приклад. Логарифм за основою 8 від логарифма за основою 3 від х плюс 2 дорівнює 0. Згідно з означенням логарифма, логарифм з основою 3 від х плюс 2 має дорівнювати 8 в степені 0, тобто одиниці. Якщо ви не впевнено почуваєте себе з розв'язанням такого роду рівнянь, рекомендую вам ще раз переглянути відео, у якому ми детально розбираємо, як користуватися означенням логарифма. Отже, логарифм за основою 3 від х плюс 2 дорівнює одиниці.
Скористаймося означенням логарифма ще раз. Х плюс 2 дорівнює 3 в першому степені, тобто 3. Звідси легко отримати х дорівнює 1, що є відповіддю до нашого рівняння. Перейдемо тепер до такого прикладу. Логарифм за основою 6 від х плюс 3 мінус логарифм за основою 6 від х мінус 2 дорівнює 1. Розпочнемо з визначення області допустимих значень. Вирази під логарифмами мають бути додатними. Х плюс 3 більше нуля, х мінус 2 більше нуля. Розв'язуючи цю систему, отримаємо х більше за 2. Тепер скористаємося відомою вам властивістю, що різниця логарифмів дорівнює логарифму частки. І запишемо ліву частину у вигляді логарифм за основою 6 від х плюс 3 розділити на х мінус 2 дорівнює 1. Знову скористаємося означенням логарифма. Х плюс 3 розділити на х мінус 2 дорівнює 6 в першому степені, дорівнює 6. Помножимо обидві частини рівняння на х мінус 2. Отримаємо х плюс 3 дорівнює 6 помножити на х мінус 2. Це лінійне рівняння, розв'язуючи яке маємо х дорівнює 3. Як бачимо, це число належить області допустимих значень, тому фінальна відповідь х дорівнює 3. Розв'яжемо нарешті таке рівняння. Логарифм за основою 2 від х плюс 2 плюс одиниця розділити на логарифм від 2 за основою х дорівнює логарифм за основою 2 від 3. Розпочнемо з визначення області допустимих значень. Вираз х плюс 2, що стоїть під логарифмом, має бути додатним. Вираз х, що стоїть в основі логарифма, має бути додатним і не дорівнювати одиниці. Отже, х плюс 2 більше нуля, х більше нуля, х не дорівнює одиниці. Розв'язуючи цю систему, отримаємо х більше нуля, х не дорівнює одиниці. Відзначимо також, що логарифм за основою х від 2, що знаходиться в знаменнику дробу, ніколи не може дорівнювати нулю. Згадаємо відому вам властивість логарифма. А саме, логарифм за основою а від b дорівнює одиниця розділити на логарифм за основою b від а. Використовуючи цю властивість, перетворимо логарифм за основою х від 2 як одиниця розділити на логарифм за основою 2 від х.
Тоді ліва частина нашого рівняння може бути записана у вигляді логарифм за основою 2 від х плюс 2 плюс логарифм за основою 2 від х. Згадаймо, що сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Отже, логарифм за основою 2 від х плюс 2 плюс логарифм за основою 2 від х дорівнює логарифм за основою 2 від х плюс 2 помножити на х. Отже, наше рівняння можна переписати у вигляді логарифм за основою 2 від х квадрат плюс 2х дорівнює логарифм за основою 2 від 3. Позбавляючись логарифмів, маємо х квадрат плюс х дорівнює 3. Переносячи все в ліву частину і розв'язуючи це квадратне рівняння, маємо х дорівнює 1 та х дорівнює мінус 3. Зауважимо, що число х дорівнює 1 належить ОДЗ, а число х дорівнює мінус 3 – ні. Отже, х дорівнює мінус 3 – це сторонній корінь. Маємо остаточну відповідь х дорівнює 1. Сьогодні ми з вами розглянули декілька рівнянь на використання різноманітних властивостей логарифму. Не переживайте, якщо ви не зрозуміли щось з першого разу. У вас є можливість переглянути відео і прослідкувати розв'язання кожної задачі крок за кроком. Після цього раджу вам спробувати розв'язати завдання для самостійної підготовки і порівняти свій розв'язок із наведеним. І лише після цього переходити до розв'язання тесту. Канадський математик Айвен Нівен якось сказав, що математику не можна вивчити, лише спостерігаючи за тим, як це роблять інші. Тому обов'язково пробуйте розв'язувати задачі самостійно. Побачимося!